«Спартак». Бій другий. Спортивна будівля на валу знову в епіцентрі скандалу. Під час засідання виконавчого комітету на розгляд учасників винесли питання щодо надання поштової адреси будівлі так званого в народі «Спартака». У безхазяйного майнового комплексу відсутня адреса. Це унеможливлює процедуру передачі будівлі на баланс управління комунального майна міської ради.
Щоб присвоїти цій будівлі іншу адресу для того, щоб можна було його в реєстр внести просто як безхазяйне, поставити на облік.
Проте О Ф С Т «Україна» продовжують твердити, будівля належить їм, тож і поштова адреса не потрібна.
Тому на даний момент, поки вирішується питання права власності на це майно, вважаю за необхідне зняти це питання з розгляду, так як це порушує наші права майнові.
Захищати скандальну спортивну організацію Ф С Т У «Україна» взявся секретар міської ради Бистров та за сумісництвом однопартієць голови обласної організації Ф С Т У Андрія Кужельного.
Особисто я за це питання голосувати буду проти. Це перше. І по-друге, я хотів би з'ясувати, хто є об'єктом подання на включення в рішення виконавчого комітету і чи є необхідний пакет документів на це подання.
Попри заяви організації щодо наявності у них права власності на будівлю, досі ніхто так і не побачив підтверджуючих документів.
Те, що ви розказуєте, що ви зможете надати документи на право власності, ви ж розумієте, що ви не зможете, тому що перший буде пункт – це оренда або власність земельної ділянки. У вас її ні в оренді, ні власності немає і бути не може. Тому це про це.
Питання вирішується.
А як воно може вирішитись?
Ще з початку року міські владці намагаються врегулювати конфлікт навколо спортивної школи.
Приходят борцы, приходят пловцы, приходят там, ну, разные руководители и задают один единственный вопрос, что, ребята, вы городской бюджет, платите деньги на спорт, деньги громады, и по какой-то причине пытается рулить этим всем хозяйством господин Кужельный.
Місто повністю взяло на себе фінансування всіх комунальних послуг, ще й нещодавно з бюджету виділили кошти на будівництво спортивного майданчика біля будівлі на валу. В свою ж чергу Ф С Т У, кажуть тренери, не виділяє на розвиток спортивної бази ні копійки.
Вы, будучи тренером, о вашем участии в избирательных кампаниях, о ваших функциях, совместимы ли эти функции с, вообще с, с, со званием тренера? Вот начиная с этого, заканчивая деньгами, которыми там вы пытаетесь руководить.
Та надати будівлю поштову адресу члени виконкому так і не змогли. За проголосували лише п'ятеро.
Рішення не прийнято.
Незважаючи на це, міські владці планують розпочати процедуру визнання майна безхазяйним та взяти його на баланс міста. Адже це соціальний об'єкт, де навчаються спорту діти та вирощують майбутніх чемпіонів не лише для України, а й всього світу.